Слава Україні! В ефірі ранкові новини третього січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, з фронту в область надійшли трагічні звістки. У Запорізькій області загинув сорокашестирічний військовослужбовець села Бірки Ковельського району Степан Самолюк, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Захисник поліг у бою тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Мала Токмачка Запорізької області. Окрім того, у Бахмутському районі Донецької області загинув сорокарічний солдат Іван Козярчук тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження з села Єлизаветин Луцького району. Захисника не стало двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року в районі села Іванівське Бахмутського району Донецької області в результаті мінометного обстрілу. Також під час виконання бойового завдання на Запоріжжі загинув лучанин Олександр Герштанський, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Воїн був призваний на військову службу по мобілізації. Молодший сержант Герштанський Олександр Олександрович загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області. У боротьбі за незалежність України загинув ще один захисник з Волині Василь Коцюба. Воїн був родом із села Волиця Ковельського району. Герой був мобілізований двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Загинув волинянин тридцять першого грудня на Бахмутському напрямку. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. В одному із сіл Луцького району сталося моторошне вбивство. сімнадцятирічний юнак забив до смерті односельця. Як повідомили у поліції, це трапилося першого січня. Під час застілля у помешканні сорокадворічного волинянина між ним та сімнадцятирічним гостем виникла суперечка. Під час сварки останній декілька разів вдарив господаря в голову. Постраждалий впав та помер. Зловмисника поліцейські затримали. Санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі. Окрім того, ще один інцидент стався у Нововолинську. Там у власній оселі знайшли тіло сорокатрирічного чоловіка. Як повідомили у поліції, труп направили на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. Згідно з висновком експерта, тілесні ушкодження, від яких помер чоловік, він отримав з власної необережності.
п'ятого-шостого січня в обласному центрі Волині відбудеться велике освячення води з нагоди Богоявлення Хрещення Господнього, більш відомого у народі як Водохреща. Як повідомили на сайті Волинської єпархії П Ц У, у кафедральному соборі Святої Трійці п'ятого січня у п'ятницю буде навечір'я Богоявлення, Хрещенський святвечір. О восьмій нуль нуль царські часи, зображальні, вечірня, літургія Василя Великого і велике освячення води на Соборному майдані. Далі о сімнадцятій нуль нуль всенічна. А вже шостого січня у суботу буде Богоявлення, Хрещення Господнє. О сьомій ранку велике освячення води на Соборному майдані. О сьомій тридцять літургія в Нижньому храмі, а вже о дев'ятій нуль нуль літургія у Верхньому храмі та хресний хід на Стир і велике освячення води. У Луцьку патрульні склали адмінматеріали на водія, який на їхніх очах скоїв правопорушення та ще й виявився нетверезим. За інформацією патрульних Волині, інцидент трапився вранці у вівторок другого січня на вулиці Яровиця у Луцьку. Екіпаж, який контролював порядок у місті, помітив, як керманич автомобіля Б М В не пропустив на нерегульованому переході пішохідку. Керманич не зупинився та не зменшив швидкість. Патрульні зупинили авто. За його кермом перебував двадцятитрирічний чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння. Громадянин погодився пройти освідування на місці події, і прилад показав результат – нуль цілих дев'яносто три сотих проміле. На водія склали два адмінпротоколи. першого січня в Іваничах підрізали двадцятидев'ятирічну дівчину. Як стало відомо інтернет-виданню «Буг» з власних джерел, під час побутової сварки дівчину вдарила ножем її матір. У потерпілої було діагностовано невелике ножове поранення на животі. У поліції зазначили, що дівчина претензій до обвинуваченої не має. І переходимо до всеукраїнських новин. Росіяни знову масово завдали ударів по Києву. Вночі та зранку другого січня російські війська застосували проти України загалом дев'яносто дев'ять ракет різних типів та ударних безпілотників. У самому Києві уламки виявлені у Голосіївському, Дарницькому, Деснянському, Оболонському, Печерському, Подільському, Солом'янському, Святошинському та Шевченківському районах столиці. У результаті атаки пошкоджено житлові багатоповерхівки, складські приміщення, супермаркет, територію ринку, будівлі С Т О, приватні домогосподарства та транспортні засоби. Вибито шибки у житлових будинках та будівлях, прилеглих до місць падіння уламків.
Загинуло двоє киян, ще сорок дев'ять постраждали. Харків також оговтується від ракетних ударів. Як повідомили у ОВА, внаслідок обстрілу постраждали п'ятдесят дві людини. У медзакладах Харкова перебуває двадцять сім постраждалих, з них шестеро дітей. Загалом, внаслідок ранкової атаки росіян на українські міста загинуло четверо українців, ще дев'яносто двоє поранені. Також російські загарбники вдень обстріляли приватний сектор міста Часів Яр на Донеччині, в результаті чого загинуло дві людини. Крім того, окупанти обстріляли з артилерії і Нікополь, в результаті чого отримали поранення дві людини. Як повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, ворожі снаряди пошкодили приватне та промислове підприємства, дитсадок, паркову інфраструктуру, торгівельний павільйон. Співробітники Львівської обласної прокуратури викрили трьох чоловіків, жителів Львівщини. Їх підозрюють у незаконному переправленні людей через державний кордон України. Як повідомили у прокуратурі, підозрювані за попередньою змовою пообіцяли незаконно переправити військовозобов'язаного чоловіка через держкордон. Прокурори стверджують, що угрупування сприяло внесенню даних про чоловіка до системи «Шлях» як про волонтера від благодійного фонду. Це надавало йому право на перетин кордону. Також чоловіки обіцяли безпосередньо перевести свого клієнта через кордон. Загальна ціна їхніх послуг становила чотири тисячі шістсот доларів. Правоохоронці вже вручили членам угрупування повідомлення про підозру. Слідчі дії тривають. Верховна Рада не буде виносити на розгляд законопроєкт про мобілізацію в оригінальному варіанті. Над документом ще працюватимуть. Про це в ефірі телеканалу «Рада» розповіла заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. За її словами, це буде версія, напрацьована Комітетом з питань безпеки та оборони. Вже цього тижня велика міжвідомча робоча група почне працювати над компромісним варіантом законопроєкту про мобілізацію. Вона врахує зауваження уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, який казав, що деякі норми документу суперечать Конституції та певні занепокоєння щодо корупційних норм. Ес бе у демонтувала веб-камери, що транслювали роботу Пе Пе О та локації критичної інфраструктури Києва під час повітряної атаки армії ер еф другого січня. Як розповіли правоохоронці, мова йде про дві роботизовані зовнішні онлайн-камери, які були зламані російськими спецслужбами, щоб шпигувати за силами оборони у Києві. Один із пристроїв встановили на балконі багатоквартирного будинку, і його використовувало місцеве О Ес Бе Бе для моніторингу прибудинкової території. Однак російські хакери отримали доступ до них і фіксували всю візуальну інформацію у діапазоні роботи камери. Інший пристрій зовнішнього спостереження заблоковано в одному з житлових комплексів Києва. Мешканці використовували його для нагляду за прибудинковим паркінгом. Цією веб-камерою ворог спостерігав за об'єктами критичної інфраструктури. Ес бе у закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний чат-бот ес бе у. І до загальносвітових новин. Голова комітету Бундестагу з питань оборони, представниця Вільної демократичної партії Марі Агнес Штрак-Цімерман розкритикувала повільне постачання зброї Україні на тлі чергового масованого ракетного обстрілу з боку ер еф. Свій коментар політикиня дала порталу Т-Онлайн, повідомляє «Європейська правда». За словами Штрак-Цімерман, фраза про підтримку України, цитуємо, «стільки, скільки буде потрібно, буде самим лише словами, якщо, цитуємо, ми не продовжимо підтримувати Україну разом з нашими європейськими партнерами в набагато більшій мірі. Україна потребує більше боєприпасів, більше запчастин і потрібно негайно мобілізувати «Таурус», щоб остаточно ускладнити для Росії можливість поповнення запасів, підкреслила вона. Летіла в Україну, а впала росіянам на голови. Зранку другого січня, коли Україна потерпала від масованої російської атаки, одна з ракет окупантів впала у Воронезькій області ер еф. У Росії пояснили це, так би мовити, нештатним сходженням авіаційного боєприпасу. Про це йдеться в заяві Міноборони ер еф, яку цитує пропагандистське РІА Новості. Згідно з заявою, близько дев'ятої ранку при польоті російського літака над селом Петропавлівка у Воронезькій області відбулося нештатне сходження авіаційного боєприпасу. На відео, яке публікували у мережі, видно, що руйнування були дуже серйозні. В аеропорту Ханеда у столиці Японії Токіо під час приземлення загорівся пасажирський літак авіакомпанії Japan Airlines. Про це повідомляє японський суспільний мовник. Зазначають, що пасажирське судно зіткнулося з літаком берегової охорони одразу після приземлення. Вдалося евакуювати всіх, хто був на борту. триста шістдесят сім пасажирів і дванадцять членів екіпажу, повідомляє японський мовник із посиланням на заяву авіакомпанії. Попередньо на борту літака берегової охорони було шестеро людей. Капітану вдалося врятуватися, проте інші п'ятеро наразі вважаються зниклими безвісти.